Друзі, вітаю! В ООН несеться велетенський скандал. Небензя там почав розповідати, як же ж так взяти і напасти на вільну державу. Уявляєте, взяти і спробувати скинути законно вибраного президента. Вам не здається, що Росії про такі речі взагалі говорити не можна? Країна, яка порушила всі неписані правила, сьогодні намагається апелювати до Америки, ну, виглядає трошки потворно, смішно і, більше того, недолуго. Це вводить і в певний шок погрози Трампа не тільки Венесуелі, але й Гренландії, бо одна справа — незаконно вибраний нелегітимний диктатор, який викрадав людей, привести його до в'язниці, ну і провести над ним чесний суд – одна річ. Інша справа, коли мова йде, каже Мітте, про Гренландію. Країна, яка входить до данської співдружності і, власне, яка може стати жертвою введення військ. Причому я говорив з деякими дипломатами, вони кажуть, що загроза більш ніж серйозна. І Штати реально можуть ввести туди війська. Медвєдєв погрожує викрасти Мерца. Далі відбувається історія гібридні атаки по Німеччині. Німці вийшли, посол, який колись був у нас послом німецький, зараз він уже голова розвідки. І, власне, він каже, що це дуже серйозні загрози, які можуть перерости в широкомасштабне вторгнення. Швейцарія по Мадуро прийняла класний закон, який ми можемо використати на свою користь. Ну і, власне, в Венесуелі оголосили мобілізацію, і кілька західних країн підтримало венесуельського лідера. Ну і завтра, 6 числа, буде зустріч по Україні в Парижі. Хто, що і як, давайте все проаналізуємо. Я дуже попрошу вас підписатись на цей YouTube канал. Ми йдемо до 800 тисяч і 4 тисячі нам не вистачає. Тому підпишіться. А ще 500 з хвостиком тисяч нам не вистачає, щоб закрити збір на дрони Покровський напрямок для вовків ДаВінчі. Дуже круті, класні, але потребують дронів. Давайте, власне, для цього і включимось. Власне, розпочну я із того, що Медвєдєв почав погрожувати викрасти Мерца. Каже, ну от якщо Штати викрали, значить, Мадуро, ми викрадемо Мерца. Охорона Мерца, звичайно, посміялася, каже, ну, знаючи заяви Медведєва, він аби, крім склянки в ресторані, нічого іншого не викрав. Тому що в цілому людина така не дуже дієздатна, от, і те, що він там обіцяє когось <laughs> викрасти, от, ну, скажімо так, власну дружину на весіллі. От, але насправді виглядає інакше. Росіяни ці заходи Трампа починають ну, використовувати на свою користь. Мерц, звичайно, що від цього всього відмахнувся, але росіяни там нагнітають, що він неофашист, що він нелегітимний. Ну і, власне, качають альтернативу для Німеччини. Сьогодні там була свіжа соціологія, 27% альтернатива проросійська, профашистська партія. От, обганяє партію Мерца проти 23. От, і насправді для нас це не хороші новини, це не критичні, тут не переживаємо, корвалол не п'ємо. Німці це можуть легко вирівняти, альтернатива для Німеччини взагалі може не піти на вибори. От, її можуть не пустити, тому що, ви знаєте, ці фашистські заяви просто так не проходять. От. Але все рівно бачимо, що ця соціологія не дуже хороша. Пісторіус і, власне, його підопічний наш попередній посол кажуть, що ці гібридні атаки на критичну інфраструктуру відбуваються не просто так. І насправді це підготовка до більш серйозних кроків. І кажуть, коли атакують східноєвропейський фланг, можуть атакувати і цю частину Європи, в даному випадку Німеччину. Тому вони до них ставляться дуже серйозно, підготували звіти, вже є плани. Ну і зрозуміло, що стояти в стороні не будуть, а будуть діяти. Це добре, це те, що Україна надихнула цю прекрасну країну готуватися і бути готовою, тим більше вони зараз нам дуже допомагають. Також Reuters пише, Кремль готовий не заважати США панувати у Венесуелі в обмін на поступки Вашингтону щодо України. Там вважають, що США, усунувши режим Мадуро, показали Латинська Америка їхня зона впливу. Це у Кремлі сприйняли як сигнал, що, можливо, кулуарні домовленості сфера за сферою. Це цікаво, подібну ідею росіян пропонували ще за першої каденції Трампа. Ну, тоді Трамп відмовився, бо Трамп чемпіон, він не буде ділитись із росіянами те, що вважає своїм, або те, що вважає західним. Тому поки що спроби росіян отримати Україну, зрозуміло, що будуть, але і зараз вони насправді тривають, але бачимо, що Україна не здається, а Трамп поки що не віддає ні Європу, ні Україну. Будуть, до речі, потім, я вам потім розкажу, поки що мені заборонили це говорити, будуть хороші новини по Трампу, я пізніше вам скажу, але запам'ятайте, хороші новини будуть. Ну от, а там уже готуються документи, скажу коли, що і як, але зараз, щоб отримати інші інсайди, інколи треба деякі забувати. Але я до нього ще повернусь. Власне, Мадуро, вертаємося, найняв собі адвоката Баррі Полака, це той, що захищав Джуліана Асанжа, засновника WikiLeaks. В суді він себе визнав невинним, ну він же прийшов з адвокатом, все серйозно. Ну от, каже, що невинний, ні в чому не кається. Ну от, ну і загалом вважає, що його викрали. Дивний хлопець, якщо тобі одягли мішок на голову, закинули в літак і привезли в іншу країну, да, напевно, тебе <laughs> викрали.
От, ну, але це має ще визначити суд. Друге, що там відбувається, це Колумбія, Чилі і ще ряд латиноамериканських країн на чолі з Іспанією сказали, що це незаконні дії Штатів і європейські країни. Ну, Санчес не захотів, він був в конфлікті з Трампом, не хотів, власне, збільшувати видатки НАТО, а зараз починає об'єднувати латиноамериканські країни. Ну, можливо, трошки надуває щоки, щоб потім, власне, це обміняти, щоб Трамп його не атакував на історію, пов'язану з додатковими грошима для НАТО. От, але ще сюди приєдналася і Туреччина, і ще кілька країн. Ну, скажімо так, глобальний південь трошки невдоволений, бо ці диктатори дуже часто, які є на глобальному півдні, вони самі переживають, що може так літак прилетіти і потім виявиться десь у в'язниці. Також в Венесуелі оголошують мобілізацію, уряд, ну, власне, уряд ще Мадуро, ну, от оголошує мобілізацію, кажуть, давайте, значить, за Мадуро стряхнем стариною, ну, а щось поки що активно там ніхто не виходить і не сильно вони вриваються за пропавшого диктатора. Уолтс, власне, представник Трампа, каже, що війни з народом Венесуели немає. Є війна, власне, з Мадуро. І тому з країною ніхто воювати не збирається, ніхто людей переслідувати, там, скидати чи ще щось робити не буде. Просто це війна з Мадуро. І тому зараз ніяких питань до людей немає. Власне, щодо російського <laughs> представника в ООН там несеться скандал. Небензя каже, немає і не може бути ніякого виправдання злочинам, вчиненим США в Каракасі. Рішуче засуджуємо акт збройної агресії проти Венесуели, що порушує всі міжнародні правові норми. Порушення правових норм почалося з Криму. А викрадення 20 тисяч дітей. Не хочете розказати? Далі Небензя. Ми закликаємо керівництво США негайно, негайно звільнити законно обраного президента незалежної держави та його дружину. Дружину, до речі, було б <laughs> варто звільнити. Ось, Небензя, ваш світовий порядок, заснований на правилах, у всій своїй красі. Це жахливо, почав кричати Небензя. Ну, одним словом, росіянам дуже не подобається, тому що, розумію, це саме може стати з Лукашенком, з кимось його мається на увазі Путіна падаванів в інших країнах, чи в Центральній Азії, чи в Латинській Америці, чи навіть в Європі, там же ж теж є такі дуже пропутінські товариші, з якими може щось статися. Злякалися, але це питання Венесуели, а є ще питання Данії. Тут трошки інша історія. Є ще питання і Ірану, і не просто так Ліндсі Грем, який Ну, скажімо так, де не посій, там вродиться, з'являється там, де події, важливі події, справжній депутат подарив Трампу кепку «Зробимо Іран знову великим». І тут же одразу заява Бібі Нетаньяху каже, дуже ймовірно, що ми стоїмо на вирішальному моменті, коли іранський народ візьме долю в свої руки. У будь-якому випадку ми не дозволимо Ірану відновити виробництво балістичних ракет або відновити ядерну програму, каже Бібі Нетаньяху. Тому можемо очікувати подій не тільки на Кубі та в Гренландії, що насправді можуть бути легкими здобичами для Трампа, враховуючи його військовий потенціал, але бачимо, що можуть і добити Іран. Ну, насправді, <laughs> Трамп може вести 4 війни, то що ж йому казати, що тут важко завершити п'яту. Давайте просто зробимо те, що зробили з Мадуро, зробимо і з Путіним. Або припугнемо Путіна і зробимо це з Лукашенко. Теж була б непогана спецоперація. Власне, Кушнер і Вітькофф завтра будуть в Парижі, будуть говорити про Україну, буде дуже багато розмов. Надію, що окрім розмов будуть і дії, поки що порядок денний не оголосили, але, власне, процес пішов. Спроба така – вийти на лютий березень з якоюсь рамкою, щоб на травень вийти на вибори. Спроба. Чи вийде, поговоримо. Не кормимо один одного марними там обіцянками, марними очікуваннями. Пробують, вибудують якийсь фундамент, поговоримо, поки що цього не бачимо. Ну і ще Швейцарія каже, слухайте, а ми заморозили всі гроші Мадуро. Прекрасна ідея, нам подобається. Більше того, ми її підтримуємо. Одне питання до швейцарців. Прекрасний шоколад, прекрасні швейцарські ножі, годинники, я не знаю, що там ще прекрасне швейцарське. Але якийсь дивний підхід. А чому ви в Мадуро можете все заморозити, а в Путіна ні? Чому гроші Медведєва не заморожені? Тут людей обіцяє викрадати. Чому в Путіна, в Дерипаски, в решти олігархів? Чому ці гроші не заморожені? Перше, друге питання. Окей, ви скажете, це ж не ваші, це російські. Ми скажемо, ну вони нас напали, ну може бути мільйон виправдань. А чому гроші українських олігархів ви не хочете повернути в Україну? Чому гроші Януковича і його решти банди, і які були після, і які були до, не хочуть повернути в Україну? Ось це питання треба задати і нашим політикам, які теж в Швейцарії щось складають, думають, що залишиться, і швейцарцям. Бо якщо Мадуро заморозив, то чому ж ви не можете заморозити і... Бо сказали, заморозили і передамо на відбудову на користь народу Венесуели. Давайте і нам, ми не проти. Це питання треба не відпускати. Просто треба, щоб посол там займався не відмиванням, як дехто каже, а щоб займався тиском, щоб повернули ті гроші, не які зараз заїжджають на крадені, а щоб навіть ті, що були раніше, повертались додому. Поки що у нас йде реверс, а має бути аверс.
Власне, Путін, там новини прям несуться в Росії, дав задачу економіці рости. Отак, от магічним чином економіка має вирости. Коровам сказав доїтися, пандам розмножуватися, телятам народжуватися, комбайнам косити, значить, ну і далі, <laughs> далі по списку. Сказав стати лідером технологічним Росії і, власне, вивести все сіре в біле. Отак от, одним помахом руки Путіна взяло і нічого не сталося. Тому що А, так не працює, вже Київ <laughs> взяли за 3 дня, Б, в іржавій російській економіці рости медійними популістичними методами точно змусити не можна. Ну, але це їхня віртуальна економіка. Сказав рости, скоро буде звіт, що виросли, вже за 27 рік навіть виросли. О, це Росія, країна брехливої статистики. Колись, коли був в Гарварді на стажуванні, то там казали, ніколи не використовуйте російську статистику. Ну, якщо ви хочете щось довести, кажете, а от там в Держстаті Радянського Союзу чи Росії є дві країни, Радянський Союз і Росія, в якій статистики як науки не було. Просто брехня і порожнеча. Це так для загального розуміння. Як гадаєте, чому деякі наші чиновники мовчать про те, щоб не повертати гроші Януковича зі Швейцарії? Це перше. Друге, є якісь очікування від завтрашньої зустрічі в Парижі? Кушнер, Вітьков і решта наших друзів? Чи немає? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І друге, я попрошу вас зробити донат для наших військових. Нам потрібно зібрати мільйон, майже 500 тисяч у нас є, 500 з хвостиком ще зібрати. Ну і підпишіться для того, щоб отримати оперативну аналітику. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.